В даному відео ми оглянемо двоканальне смарт-реле для переключення світла. Ось так от воно виглядає, достатньо мініатюрне. Встановлюється зазвичай під розетник, можна на стіну, бачите, є додаткове кріплення. І що воно вміє, що воно може. На перших дві клеми приєднується 220 вольт. Далі приєднуються дві лампочки. І можна ставити це все до стандартного вимикача. Наприклад, якщо вам потрібно, от звичайний вимикач, який вимикає два світла. Крім того, щоб можна було тут керувати, вам потрібно, наприклад, ще керувати дистанційно або по графіку. Так, ми підключили цей вже пристрій до нашої Wi-Fi мережі. І тепер ми можемо, якщо би сюди приєднали ще вимикач, ми можемо керувати світлом або вимикачом фізичним, таким як ось у нас тут є, або можемо керувати ось зі смартфона. Так, є також другий, але у нас друга лампочка не підключена, є всього два вимикача. Можна всі включити, можна всі одночасно виключити, можна поставити таймер або графік роботи на певний вимикач. Тут їх є всього два. По налаштуваннях, по суті, там не сильно є. Ага, можна поставити, якщо, наприклад, вимкнуть світло, то в якому стані реле має переходити, включено чи виключено. І ще є додаткові налаштування, ну але основне це просто включення, виключення дистанційно. І крім того, що дистанційно, воно ще приєднується до вашого стандартного вимикача, що може бути зручно. Досить маленький пристрій, він невеличкий. По характеристиках можете побачити, він достатньо потужний. Дві лампочки по 230 Вт, тобто там по 10 ампер кожне реле тримає. Це досить добре. І можна побачити схему підключення. Також можна побачити інструкцію, вона англійською мовою, але по суті, якщо майстер-електрик побачить схему, він одразу розбереться. От я тут підключив сам фактично.